Друзі, всім привіт! Сьогодні ось я в такому незвичному вигляді, і сьогодні буде наша розмова про те, як справляються українські господині в Франції з тим, що не вистачає нам деяких продуктів. Як ми з цим справляємося, і якби сьогодні піде розмова саме про це. І дуже дякую вам, що завітали на мій канал. І перше, що я хочу сказати, що будь-яка українка, яка приїжджає в будь-яке місце, завжди захоче зварити борщ. І ось у Франції не вистачає для борщу двох інгредієнтів. Це буряк і е, кріп, зелений кріп. Як я, який вихід з цього? Тут є буряки, але бурячки тут варені в вакуумній упаковці. Можна купити їх. Якщо ви дуже вже звикли до тих бурячків <laughs> українських, або, можна сказати, ви дуже звикли варити борщ з свіжого бурячка, ви йдете на базар. Я сподіваюся, що там, де ви мешкаєте, теж є на базарі буряки свіжі. У мене, до речі, в холодильнику я вчора купила свіженькі. Це зараз місяць лютий, вони в в'язочці в такій, такі гарні буряки, і з гичкою, і, і зв'язані. Так ось, в мене буряки є. Але я часто варю борщ з варених буряків. Це, це не так вже критично для мене. Ось таке. Далі кріп. Кріп, шкода, що е, важко знайти. Його можна знайти, але важко. В кожному магазині є петрушка завжди, там якісь салати. Ну, тут, можна сказати, нема на, на що жалітися. Але от кропу важко знайти. Можна, але важко. То мені кріп присилають з України солений. Мама і невісточка моя е, солять кріп і присилають, або, або ми приїжджаємо е, в відпустку і беремо кріп. Далі. Кожна україночка захоче зварити варенички з сиром. І тут на варенички з сиром не вистачає двох інгредієнтів. Що ж нема в Франції? Франція – країна сирів. Що ж тут немає? Тут немає кисломолочного сиру. Уявляєте собі? Це, це уявити, мені здається, це уявити неможливо. Ну, але ж, крім того, я люблю варенички ще й зі шкварками. А чи є тут шкварки? З чого їх зробити? Вихід завжди можна знайти. Тут є якась, е, є якесь жирне м'ясо, можна купити. Е, є тут е, якби лардон, е, це м, Не знаю, як українською сказати. Е, є така, якби, животинка вже, вже порізана маленькими такими шматочками. Можна, але ж хочеться такого сала-сала. І його тут нема, на жаль, не продається. А кисломолочний сир теж продається в такій, я б сказала, такої консистенції, як сметана. От, можна сказати, один в один сметана, і той сир береш так ложкою, воно схляпується. Ось такий сир. І в мене завжди є сир. Якщо чесно, я навчилася вже робити цей сир, відігрівати ось ту їхню сметанкову консистенцію до консистенції, яку я хочу, яку я хочу мати. Так ось, я беру цей сир, я, я беру в основному, роблю так не кожен день, не часто, але коли мені щось хочеться на, зробити, спекти, зварити на основі е, кисломолочного сиру, я собі беру три літри того <laughs> сметанкового сиру і я відігріваю. І в мене виходить кіло триста такого файного, можна сказати, українського сиру. Чому українського? Бо це робила українська господиня. Так що <laughs> можна і таке сказати. Так ось, вихід є. Не дуже переймайтеся тим, вихід завжди ми знайдемо, українки. Далі. Квашена капуста. Ну, хіба ми пропадемо без квашеної капусти? Ні, не пропадемо. Ми собі можемо купити і насікти, і зробити собі капусту. Але що тут є такого, що може замінити, наприклад? Ну, якщо ви хочете їсти квашену капусту як у вигляді салатику, то так, вам, ви її не купите таку у Франції. Але якщо вам треба на варенички, на якісь пироги, на пиріжки, ви можете купити, тут є, продається шукрут. І це квашена капуста, або інакше вона називається е, chou blanc fermenté. І ви купуєте її у відділі або консервації, там вона вже в, в банках, вже вона закатана в банки. Або купуєте в таких, можна сказати, целофанових таких пакуваннях. І супер для пирогів, для вареників, для пиріжків з сиром, з квашеною капустою. Супер. Так що з цим, з цим українські е, господині справляться. Далі чого не вистачає? Вишень. Влітку так хочеться вишні, такої достиглої, Червоної, а тут тільки черешні. Немає. Тут, тут є, можна купити е, в українському сенсі компот з вишень, або якби вишні консервовані, але свіжих нема. Тільки черешні. Е, далі така, е, такий продукт є, як гречка. Гречка смажена. Немає тут, можна сказати. Але е, якщо вам дуже-дуже треба, вона продається в біомагазинах. По ціні, по ціні я вам скажу одразу, що зашкварній. Це може бути сім євро за кілограм. І вам пощастить, якщо ви купите смажену. Вона появляється дуже-дуже рідко. Я ось часто заходжу в біомагазин, я купую там кефір. Кефір, який дійсно так і називається, пише на банці кефір, на пляшці пластиковій. А ось, хоча теж люди пишуть, що дуже, ну, пишуть, що немає у Франції кефіру. Є в біомагазинах. Так само гречка є в біомагазинах, але вона або зелена, або якась така біла. Називається, певно, зелена. На вигляд така біло-зелена, таке щось бліде. Ну, я, я її один раз купила, ну, для мене це <laughs> не підходить. І буває, продається смажена, але то таке. Ну, якщо гречка по ціні, ну, <laughs> можна сказати, по ціні фуагра, то, то я думаю, не варто. <laughs> Можна її десь інакше купити або привезти. Далі кабачки. Тут немає кабачків з такою світленькою шкірочкою. Тут є кабачки, ці, що цукіні, такі темні. Я... Може, воно і не багато, невелика різниця, не, не багато чим відрізняється, але хочеться такого чогось домашнього. Ну, я любила садити кабачки, щоб вони були світленькі. Ну, якщо десь і є, я бачила один, може, раз чи два, або в біомагазинах, знову ж таки, або десь треба їхати десь в величезні ці торгівельні центри, десь далеко від Парижу, на десь далеко-далеко. Ну, я вважаю, що того не варто, але мушу сказати, що кабачків тут немає зі світлою скоринкою, зі світлою шкіркою. Далі оселедець бочковий. Ну, це... <laughs> Ну, люблю я оселедці, їх тут немає. Тут є якісь такі на, на дровах копчені, такі сухі, солоні, є мариновані в банках, і вони просто в оцті. Оцет, і там якась морквинка плаває. Одним словом, це не для мене. Я, я звикла такий оселедець, береш, то, чи то з бочки, чи то е, з якогось відерця, і з нього це, ця ропа тече. Ну, немає тут такого, а він такий ще жирний. І то така смакота з цибулькою, з оцтом. Смакота. Тут такого немає. І цього не вистачає нам. Далі, як вже почала тему оселедця, тут немає великокаліберної риби. Тут все таке маленьке. Французи весь час на дієті, вони весь час якби дуже дивляться за собою, щоб там зайвого жирку не було. А я б хотіла такого і оселедця жирного, і скумбрію, щоб таку велику, а тут продається така скумбрія, <laughs> такі шнурочки, що ні, за, ні запекти, ні... Ну, не вистачає. От, от того, того, того доброго українського, що є, воно може і не українське, але воно продається в Україні, і нам того хочеться. Далі огірки. Що сталося з огірками у Франції? Чому немає таких з грядки огірків? Ну, таких маленьких, щоб вони були з такими прищиками. Немає тут таких, з прищиками взагалі не бачила. А цілий рік продаються ось такі огірки, поштучно. Що мене теж дуже дивувало, що огірки ніхто не важить, а продаються поштучно. Капуста, огірки, ось такі продукти. І це і влітку такий огірок, і взимку такий огірок. А мені хочеться такого, щоб його хрумнути ним по-українськи салом. Нема тут такого. Е, є, буває, що продаються якісь такі гладенькі, ось такі тоненькі, гладенькі. Ну, ну це зовсім не те і дуже рідко. Дуже рідко. Далі. Що ще не вистачає? Річкової риби. Нема річкової риби. Я на Різдво замовляла в магазині. Цей, цей рік це перший раз замовила в магазині у продавця, щоб мені привезли рибу. Привезли, правда, карпа великого. Я була задоволена, але <laughs> тут за того карпа, як за маму рідну. <laughs> Так що краще я у Франції буду їсти дорадо. <laughs> Ось, з карпом проблеми. З, з карасем і щось таке, то, то взагалі. Не бачила ні карасів, ні щук, нічого такого, такого я не бачила. Е, фарш. Є фарш з яловичини, це в усіх магазинах. Але ось фарш з свинини, з курятини. Наприклад, я б хотіла, щоб був фарш з курячого філе. Але тут немає. І що робить українка, коли приїжджає? Який вихід? Купує м'ясорубку. Якщо ви живете у Франції, то можете купити в магазині. Якщо вам скрутно, якщо ви, наприклад, втекли від війни, раджу сайт Le Bon Coin. Там, які вже були у вжитку, ну, все продається, що було у вжитку. Ви можете купити там навіть нову з гарантією, як вам повезе. Можна. Але можете туди заглянути і подивитися, бо французам то, то не треба. А українкам то <laughs> дуже треба. Тому що ви захочете робити якісь котлетки, щоб там була свининка, захочете робити пельмені, захочете робити, я не знаю, навіть печінкові тортики. І треба мати м'ясорубку, того що як же ж ви без неї обійдетеся? І ще одне, чого тут не вистачає, не продається, щавель. Хто любить зелений борщик, щавлю тут теж немає. Так що або привозите з України, або варите інший борщ замість щавлю. Я... Часом мені хочеться ось такий, щоб, щоб там і яєчко було, і, і щоб він кисленький був. І як же ж я знаходжу вихід з цієї ситуації? Ну, тоді я додаю трошки шпинату і додаю е, томати, ну, помідору. І тоді він дуже схожий, картопелька, яйце, схожий на смак і по зовнішньому вигляду. Так що кожна українка знайде вихід в будь-якій ситуації. Я вам бажаю всім здоров'я і щоб все у вас було гаразд. Всього вам найкращого. Дякую, що завітали на мій канал. Всім па-па!